4 листопада 2016 року відбулось пленарне засідання 15-ї позачергової сесії Балтської міської ради 7-го скликання.
Проговорити одне питання протокольне, пов'язане з зміною до бюджету. Потім вже розкажу нашу спільну з вами дорожню карту на цей короткий період, який, я так думаю, дуже багато прийдеться підтягнути, того, що було
За заведеною традицією перед початком роботи сесії відбулось засідання бюджетної комісії по обговоренню змін до бюджету Балтської об'єднаної територіальної громади, а саме перерозподілу коштів.
трошки затягнуто в силу різних причин. Дивіться,
Питання комісії про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 25 грудня 2015 року про бюджет об'єднаної територіальної громади Балтської міської ради на 2016 рік номер 53. Питання стає в слідуючому, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 717 від 19 жовтня 2016 року за рахунок коштів державного бюджету Балтську об'єднану територіальну громаду включено в додаток номер 2 в частині розподілу державних коштів на соціально-економічний розвиток району. Отже, та території. Отже, відповідно, нам надана сума 850 тисяч гривень і враховуючи процедуру закупівлі за державні кошти, яка займає відповідний певний час, необхідно внести зміни до бюджету об'єднаної територіальної громади на відповідну суму. Але враховуючи низку постанов до 717-ї, а насамперед це умови надання таких субвенцій та порядок використання, де обов'язковим є співфінансування, відповідно 8,5 тисяч гривень необхідно виділити із бюджету об'єднаної територіальної громади. Отже, відповідна сума буде складати до внесення змін до доходної та видаткової частини 858 тисяч 500 гривень. Є пропозиція спрямувати дану суму коштів на придбання спеціалізованої техніки для комунальних підприємств об'єднаної територіальної громади, а саме придбання бульдозеру на базі трактора Т-170. Отже, відповідні зміни в додатках розміщені на сайті Балтської міської ради, де відповідно ви могли б ознайомитися з даним питанням.
з державного бюджету прийшло 850 тисяч, ми ставимо там своє співфінансування 8,5. І що сьогодні зробили позачергову сесію, тому що необхідно десь близько хоча б місяця на проведення тендеру, щоб ми до кінця року могли вирішити питання придбання бульдозера. Питання автогрейдера ми будемо включати за рахунок своїх коштів Державного фонду регіонального розвитку, те, що ми говорили на тих комісіях. Всі повністю наші проєктні заявки, 10 проєктних заявок вже зареєстровані в Міністерстві регіонального розвитку на наступний рік. На черговій сесії міської ради, я думаю, що враховуючи, що кінець року, і в нас є сьогодні дві важливих причини. Перше, нам потрібно буде спільно визначитися з центральною районною лікарнею, тому що Станіслав Іванович вчора був у міністерстві, 2 дня працював там. Позиція області одна для картинки, а позиція і заборгованість по заробітній платі, по харчуванню, по енергоносіям зовсім інша. Враховуючи, що вона фінансується з державного бюджету, і державний бюджет її повинен Дофінансовувати. Це перша проблема. Друга проблема – це управління праці і соціального захисту населення. Сьогодні, так як він робить структури районної державної адміністрації і не начислюються людям субсидії, ні людям громади, ні району, вони начисляються, але з такою швидкістю, що потрібно буде ще 10 років ждати, поки вони їх нарахують, а на вулиці вже завтра буде зима і буде сніг. Тому втора пропозиція, яку будемо теж говорити, про формування свого центру соціального захисту, враховуючи якість і швидкість надання послуги. Сьогодні ми допомогли управлінню, щоб не, хто не знає, ми забезпечили їх бумагою, ми забезпечили їх електрозасобами, там навіть світла не було. Ми завершуємо вирішення питання по встановленню котла і зміни системи опалення, але всі сидять і ждуть манни небесної. Манна небесна не прийде, потрібно закатувати рукава і робити. Районна державна адміністрація, я вважаю, з цим курсом на сьогоднішній день справляється не досить ефективно. Тому, враховуючи ще, що йде процес поточних капітальних видатків, є незбалансованість по виконанню програми соціально-економічного розвитку, одна із пропозицій буде така. Чергову сесію розпочати десь в середині листопада. Ми її закривати не будемо, вирішимо питання, що стосується там земельних відносин, тому що є дуже багато заяв. Питання майна, пов'язані з конкурсами, аукціонами, орендою і всім іншим. І сесію закривати не будемо, і коли будемо готові, будемо поступово вносити зміни в бюджет, в перевиконання для того, щоб ми завершили 2017 рік. Ось така пропонується дорожня карта на цей місяць. Паралельно з цим, поки сьогодні ще ми всі є разом і не розпочали засідання сесії, я прошу і акцентую увагу на тому, що до 25 листопада старости спільно з начальниками відділами і депутатами, у вас є більше 2 тижнів, пропрацьовують в закритому поки що режимі питання, пов'язане із завершенням цього бюджетного року. Те, що обіцяли, і те, що начався процес, його потрібно дозавершити. І формування програми 2017 року, основних базових напрямків. Якщо ми говоримо за село, це культура, медицина, освіта, соціальний захист, розвиток, благоустрій Вони повинні бути сьогодні в чорновому варіанті погоджені з керівниками установ, начальниками відділами і депутатським корпусом. Після цього ми сідаємо, формуємо плани. Після цього протягом грудня місяця ми відпрацьовуємо всі ці питання на рівні ОСНів сільських територій, всіх повністю. Потім паралельно з цим кожне село подивиться формат сходки погодження, плюс позиція людей, яка ще буде включена, тому що не завжди позиція системи управління збігається з позицією людей. Включити і на кінець року зайти в основний план 2017 року. Структура роботи бюджету на 2017 рік буде повністю змінена, вона не буде така, як ця. Сьогодні тільки 6 територій сільських заробляють кошти. 17 рік всі будуть жити за рахунок того, хто що заробляє. Трошки вже всі навчилися, трошки спробували. Є проблеми з одного боку, є проблеми з іншого боку. Кожен відчув систему, яку ми спільно з вами формуємо, і виходячи із цього, ми її будемо запроваджувати в життя на 17 рік. На село це ресурс, відповідальність і результат. І кожен староста села персонально несе за це відповідальність. Цього, починаючи вже з цього місяця, всі повинні прозвітувати в селах, на своїх апаратних і в різних форматах, це стосується старост, про виконання роботи за 10 місяців. Начальники відділів і управлінь міської ради всієї повинні через засоби масової інформації прозвітувати. Секретар міської ради спільно з депутатським корпусом відпрацює модель, яка сьогодні буде підходити вам, шановні колеги, для звіту. Звіту як депутатського корпусу міської ради, а не як якихось інших політичних процесів і структур. Те, що сьогодні робиться, тому що є, в принципі, про що говорити. Із важливих ще проблем, які сьогодні є. Їх є дві. Ми не знаємо, як буде. Вчора Кабінет міністрів на екстреному засіданні затвердив проект бюджету 2017 року з урахуванням є ряд нових позицій, досить складних. Перша позиція – це заробітна плата, яку анонсував прем'єр-міністр України, і під це, я так вже розумію, є фінансовий ресурс в розмірі 3200 гривень. Це перше. Це дасть можливість, і якщо сьогодні чітко буде працювати фіскальна політика держави, що вони не дали можливості стрімкого росту енергоносіїв, але з іншого боку нам потрібно буде знайти великий фінансовий ресурс Для утримання соціальної сфери нашої громади. Інша складова – це зміни в законі про держбюджет, де освітня субвенція і медична субвенція прийде тільки на лікарів і на вчителів. А це вже досить складно, тому що адміністративний персонал школи і технічний персонал школи по цьому закону, якщо Верховна Рада прийме, повинен фінансуватися за рахунок місцевого бюджету, за рахунок нашого ПДФО. А це сьогодні ставить під таку часткову загрозу рівень фінансової децентралізації 6 базових загальноосвітніх шкіл громад. Але однозначно цей процес директора шкіл спільно з відділом освіти ведуть, ми його будемо готувати, не дивлячись ні на що, як би воно там би не покрутилося. І така сама ситуація в системі первинної ланки допомоги. Частину функцій ми будемо забирати з центральної районної лікарні і переводити їх на рівень первинної медико-санітарної допомоги. Це лабораторні клінічні аналізи, це часткова діагностика, це ті функції, які на себе повинні сьогодні виконувати лікарі, які називаються сімейний лікар. Це до завершення системи переходу вузькопрофільних спеціалістів протягом грудня-лютого на територію Центральної районної лікарні і формування спеціального прийомного відділення. Зараз Центральна районна лікарня спільно з головним лікарем проводить ці процеси, підготовку, а на базі поліклінічного відділення, яке у нас називається в народі поліклініка по вулиці Ломоносова, повинен бути сформований, так як написано на тій табличці, міська амбулаторія з окремими потоками людей, з окремими потоками хворих. Окрім цього, паралельно ще буде питання підвозу людей до території Центральної районної лікарні. Я думаю, що ми це будемо робити за рахунок нашого з вами бюджету. Ті об'єкти, заходи, які сьогодні проходять по селі, їх потрібно підсилювати, і кожен із старост про ці питання, в принципі, знає. Тому і сесію не будемо закривати, щоб в екстреному режимі я хотів би просити вашої допомоги, шановні колеги, щоб ми могли збиратися, будемо проговорювати важливі питання і виносити їх в сесійний зал, щоб ми могли оцей місяць підтягнути і стабілізувати процес. Ми сьогодні готовимо проект бюджету 2017 року, фінансове управління його готове спільно з начальниками відділів, там багато всього нового. Ще не зрозуміла чітка позиція Міністерства фінансів в частині роботи Державної податкової служби. Можливо, функції Державної податкової служби будуть перекладені на функції в особі Балтської міської ради. І ми будемо справляти і моніторити, і вести процес оподаткування.
Ось така сьогодні, коротка дорожня карта на цей період, який є.
По завершенню роботи бюджетної комісії депутати міської ради та старости, дні народження яких випали на міжсесійний період, приймали вітання.
Шановні друзі, керуючись пунктом 4 статті 46 та пункту 8 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до пункту 3.4.8 Регламенту Балтської міської ради Одеської області 7-го скликання, за моїм розпорядженням була скликана позачергова 15-та сесія. До Балтської міської ради обрано 34 депутати, на початок роботи сесії зареєстровано 25, відсутні з поважних причин 3 депутата, кворум для роботи сесії є. Пропоную пленарне засідання 15-ї позачергової сесії розпочати і ставлю за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Пленарне засідання розпочинає свою роботу. Шановні друзі, по першому питанню надаю слово Паламарчук Лесі Віталіївні, начальнику фінансового управління, про внесення змін до рішення сесії Балтської міської ради Одеської області номер 53-7 від 25.12.15 року про бюджет об'єднаної територіальної громади Балтської міської ради Одеської області на 16 рік. Перед початком роботи прошу підтримати пропозицію і протокольно відобразити і голосувати за проекти рішень за основу і в цілому спільно одним поіменним голосуванням. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Рішення прийнято. Будь ласка, Леся Віталіївна.
Відповідно до додатків до проекту рішення сесії об'єднаної територіальної громади, практично відображено все чинне законодавство стосовно використання порядку та умов спрямування відповідних коштів, де буде направлено на закупівлю комунальної техніки спеціального призначення, як я вже зазначила на комісії, на придбання бульдозеру на базі трактора Т-170.
Ми сьогодні по тим рішенням, які з вами приймали протягом літнього періоду і початку осені, що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо вже фінансове, економічне і топографічне обґрунтування розміщення очисних споруд. Ми сьогодні маємо вже аерофотозйомку під розміщення, під завершення робіт розробки генерального плану село Білине, місто Балта. І ми сьогодні з вами вже маємо варіанти вибору полігону твердих побутових відходів. Я думаю, що ми до кінця року вже зайдемо десь в стадію близько 80% і протягом весняного, і вже зимою ми розпочнемо громадські слухання в місті і в селі Білина, і вже протягом весняного періоду зможемо затвердити генеральний план. Це дасть можливість сьогодні змінити питання, пов'язані з полігоном, змінити питання, пов'язані з розміщенням бізнесу, з його розвитком, з видачею вільних від забудови земельних ділянок і багато-багато-багато всього іншого. Це дасть можливість сьогодні вже розставити зони, Тому що сьогодні просяться сонячні електростанції, сьогодні проситься і вивчається питання будівництва ще одного елеватора, сьогодні вивчається питання будівництва, облаштування промислових майданчиків під один завод по виробництву сільськогосподарської техніки. Сьогодні ще вивчається питання під відновлення садків. Під ці всі інвесторські проекти повинен бути тільки генеральний план, не враховуючи тих наших місцевих, що на Білино, що в Балті, місцевих питань для розвитку бізнесу. Тому що сьогодні, по суті, всі ці підприємства, вони зав'язані на межах того технічного паспорту і тих державних актів, в кого вони є нові, в кого вони є старі, в рамках тих площ, які ми сьогодні маємо. Ось така вже дорожня карта розширена, що стосується цього питання. Будуть запитання? Якщо їх нема, то є пропозиція прийняти, шановні друзі, за основу і в цілому внесення змін в частині прийняття субвенцій з державного бюджету, наше співфінансування і дати можливість апарату розпочати тендерні процедури по придбанню важкої комунальної техніки, це бульдозера, для робіт в першу чергу на полігоні, а в другу чергу для потреб громади в таких, ну, складних процесах, тому що, ну, це досить міцна техніка. Коли була чергова проблема літня на міському сміттєзвалищі, ще раз нагадаю, то бульдозера звідси приїжджали такі з міста Одеси для того, щоб ми могли ліквідувати ту надзвичайну ситуацію, яка там з'являється в силу цих проміжків часу. Якщо запитань немає, пропозиція прийняти за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати.
В результаті поіменного голосування рішення було прийнято і пленарне засідання приступило до розгляду другого питання порядку денного про внесення змін до статуту комунальної установи Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги Балтської міської ради та затвердження його в новій
Про внесення змін до статуту комунальної установи Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги Балтської міської ради Одеської області та затвердження його нової редакції. Доповідає Чорний Станіслав Іванович, начальник відділу охорони здоров'я. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, запрошені присутні.
редакції. Доповідав з якого начальник відділу охорони здоров'я Станіслав Чорний.
На ваш розгляд запропоновано проект рішення, яким передбачається внести зміни в один із пунктів, це отримання додаткових коштів для соціального супровіду пацієнтів, хворих на ТБ та інші соціально небезпечні хвороби. Згідно пропозиції обласного протитуберкульозного диспансеру, наші підрозділи попадають під проект глобального фонду забезпечення соціального супроводу. В даному разі ці кошти будуть надходити як додаткові кошти на наші рахунки, які будуть використовуватися як для стимулювання роботи персоналу, так і для забезпечення відповідних умов для роботи в всіх закладах. Тому пункт 8.4.7 статуту викладений так, як у вас написано в рішенні, і згідно з чинним законодавства повинен статут бути прийнятий в новій редакції.
Мазур Сергій Сергійович. Балицький Олександр Іванович. Безсмертна Ольга Васильівна.
Білюга Іван Вікторович. Бойко Тетяна Борисівна.
Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про внесення доповнень до рішення сесії Балтської міської ради Одеської області від 30.03.16 року номер 142-7 про затвердження плану соціально-економічного розвитку та культурного розвитку Балтської об'єднаної територіальної громади на 2016 рік доповідає Мараєв Олександр Вікторович, начальник відділу економіки та інвестицій. Будь ласка, Олександр Вікторович.
Доброго дня. Шановні депутати, до вашого розгляду пропонується проект рішення щодо доповнень до нашого плану соціально-економічного та культурного розвитку в частині заходів по розробленню містобудівної документації, а саме такого змісту. Основними заходами з розроблення містобудівної документації є розроблення інженерно-топографічного плану міста Балти та села Білине, розроблення історико-архітектурного опорного плану міста Балти та розроблення генерального плану міста Балти та села Білине. Ну і, відповідно, зміни в додаток 1, основні завдання, заходи та фінансове забезпечення щодо виконання нашого плану. Прошу підтримати.
Рішення по третьому питанню було прийнято одноголосно, і порядок денний 15-ї позачергової сесії Балтської міської ради було вичерпано.
Івановичу і Олександр Юрійович, запускайте в роботу всі кориговані щойно прийняті проекти. Шановні колеги, сесію оголошую закритою позачергову і ще прошу декілька хвилин вашої уваги.
Після чого Балтський міський голова ознайомив присутніх з результатами поїздки до Єревану, де він працював у складі делегації України в рамках проекту Східного партнерства.
Перше, я нещодавно ми працювали у складі, думаю, в принципі, вже знаєте, делегації від України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи в складі проекту Євросоюзу, вона називається «Проекти Східного партнерства». Я представляв Україну в Єревані. Хочу для всіх ще раз акцентувати питання. Всі відрядження, які проходять за кордон, проходять за рахунок коштів Європейського Союзу. Це перше. Друге. Досить важливе питання, що стосується Єревану. Ми на наступну сесію винесемо питання, яке називається «Угода мерів», де я буду просити вашого дозволу, щоб наше місто включили і делегували можливості подальшого розвитку. Це питання, суть його яка. Якщо ми підписуємо договор з відповідними комітетами Євросоюзу напряму, нам це дає можливість напряму писати проекти і приймати участь у європейських проектах і грантах, пов'язані з енергоефективністю і зменшенням викидів СО2. Сьогодні ми йдемо в напрямках термосанації, утеплення, заміна вікон, дверей, заміна і будівництво мереж вуличного освітлення. Якщо це скажімо так, безповоротні фінансові кошти Євросоюзу, складні проекти, але будемо пробувати додатково їх залучати до нашої громади. Сьогодні, вже станом на сьогодні, завершені одна із таких, важливих аспектів культурної складової нашого життя – це дні сел, дні міста. Я хотів би в першу чергу подякувати всім старостам, які тут сидять, за організацію у новому форматі, у нашому спільному форматі днів сіл і святкування їх в селі. Я хотів би подякувати депутатам, тому що всі 34 депутата по-своєму підкладали плече. Фінансове, організаційне, методичне, супровід і робили свято для людей. Окреме слова вдячності всім. Ще раз, хто приймав участь у сьогодні вже засоби масової інформації більш детально це показують по нашим ЗМІ, приймав участь у організації Дня міста і першої річниці громади. Також я вам дякую за те, що ми спільно створили для жителів нашої громади свято. І сьогодні я всіх закликаю, акцентую увагу на роботі. Є дуже багато всього, ми зараз залишимося, відпрацюємо <clears throat> із старостами питання <clears throat> ближче до кінця року. Ми повинні з вами прийняти ряд важливих рішень, які повинні, і в основі їх повинні стояти керівники, тому що сьогодні це не всі розуміють. Я об'їжджаю, ми зараз в закритому режимі об'їжджаємо. На наступному тижні почнуться вже системна робота, тому що вибрана, так як ми обіцяли, система управління на селі, тому почнуться виїзди, особисті прийоми і процес формування своєї моделі роботи на території наших сільських територій. Але потрібно буде, я що сьогодні говорю наперед, щоб ми для себе прийняли дорожню карту. Якщо ми робимо приміщення міської амбулаторії, тоді або ми його продовжуємо впродовж 2017 року, середину і умови. Якщо ми розпочали сьогодні школи з дитячі садки, тоді або ми їх продовжуємо повністю, або ми переключаємося на якісь інші об'єкти. Якщо ми розпочали систему медицини, або ми її продовжуємо, або ми беремо слідуючий об'єкт. Ті проекти, де сьогодні готовляться документи, це технічна документація, і всі повинні порозуміти. Це директора шкіл, це завідуючі ФАПів і будинків культури. Якщо ми готовимо Білано на наступний рік під будівництво спортивного залу, то до кінця цього року вже повинно бути все, що пов'язано із питаннями будівництва спортивного залу, так само, як і амбулаторії. Якщо ми говоримо за Пасіцеле, це кожен повинен із вас розуміти, що буде, і до кінця цього року все буде готуватися. Не так, як це робилося в цьому році. Проект є, роботи починаються, потім іде технічний паспорт, потім це все йде вдогонку. І над цим велика кількість людей була задіяна. Тому визначайтеся з пріоритетами і потім сядемо за закритими дверима, будемо формувати спільну загальну модель. Якщо в цьому році були великі базові школи, значить на наступний рік ми їх дозавершуємо, або ми заходимо в питання дорог, або ми заходимо в питання вуличних освітлень, або ми заходимо там в питання проїдання грошей через там зарплати, нові штати і ще там щось.
У мене є своє бачення, у кожного з вас є своє бачення, ми повинні його змоделювати. Але перед тим, як ми його на кінець року змоделюємо, ми повністю повинні почути позицію людей в тих виглядах, механізмах, засобах, як це сьогодні кожен повинен зробити. Не вузький круг, а розширено і звучно. Буде ще в когось інформація якась?
До депутата Балтської міської ради звернулись люди з проханням допомогти у вирішенні питання сервісного обслуговування газовим господарством.
Я выехал на место, тоже посмотрел, ситуация выглядит следующим образом. Всех абонентов газовой конторы принимает один человек с утра и до обеда, до 13 часов. Люди стоят на улице, как раз получилось так, что шел дождь, ветер. Было две женщины возрастом до 70 лет, один инвалид был. Условий, скажем так, это дождь на голову капает, ветер дует. Условий практически никаких. Поэтому у меня предложение такое: пригласить соответствующего руководителя, уполномоченное лицо, чтобы он нам рассказал свои планы по поводу, как будет осуществляться прием граждан в зимнее время.
Ми зі свого боку створили, відремонтували абонентський відділ в приміщенні нашого готелю, але, на жаль, по всій території Одеської області масова частка, масова доля працівників газового господарства відправлені у відпустку без збереження заробітної плати. Тому в них просто-напросто залишилися тільки лише аварійні бригади і по 2-3 години щоденно проводять прийом громадян. Начальник Балтської дільниці є членом виконавчого комітету нашої громади, тому на виконавчому комітеті ми, напевно, що попросимо його, щоб він прокоментував ще раз зі свого боку цю ситуацію.
У нас тільки в Одеській області багато всього происходить того, особливо в Обленерго і Одеса Газ, того, що нема в других представниках монополій всеукраїнських. Вони всіх людей відправили і залишили одну ставку. У нас нема можливості, щоб ми наших людей посадили навіть тут, в абонентському відділі, який ми зробили, щоб вони вели нарахування і розрахунок, тому що допуск до їхньої бази закритий. Бершадський, там пішли письма і на учителя, і на нього як на директора, і на комунальне, і губернатору ми направили більше місяця тому, і директор цієї Котовської філії був тут. Вони обіцяли, що з 1 листопада вони відновлять роботу і посадять знову людину повністю тут, на території міського готелю.
Я думаю, попробую, щоб на минулому тижні це питання якось було трошки, трошки скориговано. Це одна складова. Щоб у нас була можливість того, як ми бачимо сьогодні по райсобесу, що якщо так ще далі піде процес нарахування субсидій, і люди там сидять на мінімальну зарплату, і коштів там нема, нічого нема, за газ нема, за світло нема, на бумагу нема, то сьогодні Балтський райсобес один в Одеській області, самий останній по питанню нарахування субсидій. В силу різних причин я в них входити не буду. Але я сьогодні буду звертатися до керівництва районної адміністрації з питаннями передачі функцій райсобесу, тому що це самий складний і самий соціально важливий структурний підрозділ району, для того, щоб його передали нам. Я думаю, там за місяць ми наведемо порядок і поставимо на місце все так, як воно повинно бути.
Їм створюють ці умови, будівлі надають, приміщення надають, і він ще, вибачайте, викабелюється, не заплатити просто-напросто і почнуть думати.
Ми дали бумаги на НКРЕ 3 неділі тому. Нас тільки в Одеській області, тільки в нашій єдиній, заставили всіх наперед платити місячну суму аванса за газ. Що бізнес, що бюджет, всі. Такої вакханалії не було давно. Тільки одна Одеська область, де за місяць наперед повинно сплатити. А що нам робити з центральною районною лікарнею? А що нам робити з новими комунальними установами, які ми постворювали? Коли у них баланс видатків газу минулого року складає 0, тому що новостворені установи. Культура, частково об'єкти медицини, частково школи. Ми оцей, вибачте мене, дурдом пройшли десь серпень, вересень. Запросіть на наступному тижні начальника Котовського підрозділу, враховуючи позицію депутатського корпусу, ми їм озвучимо. Або вони приземляться трохи на землю і будуть дивитися до людей, або ми будемо придумувати щось нове. Добре?